Чого тільки однією працюєш, двома давай працюй.
Один на горі підбадьорює жартами, інший мовчазний ледь піднімається сходами. Це Олександр та Артем. Побратими з одного підрозділу нині разом проходять реабілітацію.
На слідуючій неділі будемо робити хто перший. Я з двома і ти з чотирма.
На милицях Олександр тиждень, як після реампутації, прийшов підтримати побратима, якого у тяжкому стані витяг з-під обстрілів.
А ось цей, що зверху стоїть, це командир, який загинув тоді, який, як я витягував Артема.
А це у перерві між лікувальними тренуваннями Олександр демонструє фото, де на Донеччині усміхнені хлопці з його підрозділу готувалися до бойового завдання, яке для декого з них стало фатальним.
Давайте шість. Робимо шість.
тридцятирічний Артем у recovery вже чотири місяці. Після поранення хребта та складної операції вчиться ходити наново.
Та чуть-чуть. Можна опять йти.
І ще?
Да.
Звичайні вправи даються чоловіку титанічними зусиллями, додають у медзакладі, але він мужньо долає біль.
Я помітила, що навіть в кінці робочого дня, наприклад, коли вже всі пішли, там на чотири години, на п'ять годин, я іноді, ну так бувало, що залишалася, я бачила, що він самостійно ходить в брусах, тобто він такий дуже сильний, дуже сильна людина.
Кожне тренування Артема на знеболювальних, але в нього велика мотивація одужати, говорять медики. Чоловік хоче самостійно вийти на зустріч до побратима Саші.
З Сашею познайомився, він до нас прийшов, перевівся з першої роти. Так ми почали ходити вместе на позиції. Ну, що на нього положитися можна було, це було всі сто відсотків, тому що було видно по чоловіку, що йти він нікуди не боявся.
До речі, Олександр отримав своє поранення у ногу наступного дня, як відправив товариша у шпиталь.
Я м, прекрасно розумію, якщо вони одну позицію пристріляли, значить вони і другу позицію пристріляли. Якщо там мінус, значить і тут буде мінус.
За півроку чоловік пройшов дві складні операції. Поранену кінцівку врятувати не вдалося. Нині готується до протезування.
І ваша задача — це піднімати таз вгору і утримати на одну-дві секунди.
Проходить курс індивідуальних занять за допомогою сучасних підходів реабілітації.
Відпрацювання балансу, також працюємо зі здоровою нижньою кінцівкою, для того, щоб вона не втрачала свої сили і також рухливості. І працюємо із лівою кінцівкою, котра була ампутована.
У центрі recovery чоловіки опинилися не випадково, хвилювалися один за одного та шукали медзаклад, де їх поставлять на ноги. Олександр пригадує свої відчуття, коли побратиму Артему поставили невтішний діагноз.
Він лежав в воєнному госпіталі, і йому сказали там вирок, що ти будеш лежачий.
А приїхав сюди, і тут на тобі поставили на ноги.
Водій тролейбуса Олександр та альпініст Артем у мирному житті ніколи б не перетнулися. Їх об'єднала війна. Через різні травми та напрямки лікування хлопці практично не бачаться. У recovery про це добре знають і зробили все, аби ця зустріч відбулася. Бо розуміють, що обійми побратима, який врятував на війні, найцінніші.
Як самочувствие без ноги?
Лучше, чим тебе з ногами. <laughs> Давай, хто перший?
Тетяна Заєць та Сергій Гончар та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.